Кіт мишей не ловить, бо нема мишей, нема кота, нема хати і господаря нема. Добре бути злодієм у власному домі. Щоб не поцупив, жоден пес не гавкне. Вже й діти потрохи до крадіжок привчаються. Ні мишей, ні кота, ні собаки. Але нікому нічого не бракує. І люди з повагою вітаються, і чужі корови дояться. Лише криниця води не дає вкрасти. Бо що таке правда? Правду і злодій знає, а криниця правди дотримується.